Привіт! З вами Captain Vrungel. Сьогодні в нас буде парад автобусів. Приступимо. Буде відкривати цей парад автобус ЛіАЗ шістсот сімдесят сім. Це міський автобус великого класу, що випускався Лікінським заводом в період з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі другий рік. Кузов суцільно-металевий, напівтримальний з трьома дверима, в тому числі двоє для пасажирів. Планування сидіння чотирьох і трьохрядне, трьохра-, трьохрядне. Всього виготовили більше ста дев'яноста чотирьох тисячі екземплярів. Т Д ПАС шістсот сімдесят два. Це міський автобус малого класу. Випускався Павловським автобусним заводом в період з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Кузов автобуса суцільно-металевий, тримальний, чотирьохдверний, всі двері для пасажирів, одна для водія та одна запасна.
Ікарус двісті шістдесят – це одинадцятиметровий автобус марки Ікарус, що вироблявся у Будапешті, Угорщина з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки. За час виробництва було виготовлено понад восьми тисяч екземплярів. Цей автобус широко розповсюджений в країнах ес ен де і навіть експлуатувався до країн Африки та Азії. Цей автобус є прямим наступником Ікарус п'ятсот п'ятдесят шість та вкорочена версія одночасного виробництва Ікарус двісті вісімдесят, популярного зчленованого автобуса гармошки тієї ж фірми. вісімдесят відомий шістнадцятиметровий зчленований угорський автобус для виключно міських перевезень, що збирався у Будапешті, Угорщина, у тисяча дев'ятсот сімдесят третій по дві тисячі другий роки. У великій кількості, у рока, роках великій кількості екземплярів та поставлявся у ледь не половину країн світу. Має коротку версію під назвою Ікарус двісті шістдесят. Часто обрізався під нього. За час його виробництва було випущено понад шістдесят модифікацій даного автобуса. нуль п'ять – семиметровий автобус малого класу російського виробництва, що випускався на Павловському автобусному заводі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Всього виготовлено понад сто сорок п'ять тисяч автобусів.
ЛіАЗ п'ятдесят два п'ятдесят шість – одинадцятиметровий високопідлоговий міський автобус, що був розроблений на Лікінському автобусному заводі. Проект побудови цієї моделі було складено у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки Всесоюзним конструкторським експериментальним інститутом машинобудування імені. Разом з автобусом ЛАЗ п'ятдесят два п'ятдесят два. ЛіАЗ п'ятдесят два п'ятдесят шість серійно випускався з середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, постійно покращуючись у технічному стані, плані та характеристиках. ЛіАЗ п'ятдесят два п'ятдесят шість замінив застарілий автобус ЛіАЗ шістсот сімдесят сім, що випускався на ЛіАЗ у шістдесятих сімдесятих роках. Ця модель використовувалася для перевезень пасажирів у великих містах. На базі ЛіАЗ п'ятдесят два п'ятдесят шість було спроектовано і тролейбус ЛіАЗ, наприклад, тролейбус ЛіАЗ п'ятдесят два вісімдесят. Зараз випущено понад двадцять п'ять тисяч шість тисяч штук ЛіАЗ п'ятдесят два п'ятдесят шість різних модифікацій. ЛАЗ п'ятдесят два п'ятдесят два – група модифікацій міських автобусів великої місткості, що випускалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі шостий роки Львовським автобусним заводом. Ця модель стала подальшим розвитком невдалого автобуса ЛАЗ сорок два нуль два. З початку дев'яностих років до дві тисячі шостого випускався і тролейбус ЛАЗ п'ятдесят два п'ятсот двадцять два. Найбільша кількість екземплярів цього тролейбуса надійшла до Львова.
вісімдесят три або City ЛАЗ дванадцять дванадцятиметровий низькопідлоговий міський автобус, що випускався на Львовському автобусному заводі ЛАЗ з дві тисячі четвертого року і прийшов на заміну ЛАЗ п'ятдесят два п'ятсот двадцять вісім. На його основі створений подібний тролейбус «ЕлектроЛАЗ сто вісімдесят три». п'ять. Міський зчленований двадцятиметровий автобус, що вироблявся у Мінську на міському автозаводі з двохтисячного по дві тисячі четвертий рік. Перший прототип був збудований в дев'яносто сьомому році, серійне виробництво почалося в двохтисячному році. Автобус створений для перевезення дуже великої кількості пасажирів міста. Пасажиромісткість автобуса сягає сто шістдесят — сто сімдесят пасажирів. Комфорт автобуса доволі високий. В автобусі є п'ятдесят шість сидячих місць з антивандальним покриттям. На верху салону встановлена потужна підсвітка для їзди уночі. Автобус має щонайменше чотири продувальні люки, а по замовленню на автобус додаються тоновані вікна. При повному завантаженні автобус на швидкість автобуса складає сімдесят вісім цілих чотири десятих кілометрів на годину. МАЗ сто п'ять є єдиним з найпотужніших зчленованих автобусів. Має двигун Daimler Chrysler О М дев'ятсот шість Л А, у деяких модифікацій Mercedes-Benz О М дев'ятсот шість Л А. Потужність двигуна складає двісті сімдесят кінських сил. Паливний бак вміщує двісті двадцять літрів. Автобус використовує систему Євро три і Євро чотири. У дві тисячі чотирнадцятому році виробництво автобусів МАЗ сто п'ять було припинено. Розповсюджений у Білорусі і Росії. В Україні такі автобуси рідкість. дванадцятиметровий міський автобус, що вироблявся на Мінському автобусному заводі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі двадцятий роки. Є прямим наступником МАЗ сто один, ліцензійна копія Неоплан Н сорок чотирнадцять, що серійно не випускався. сім. чотирнадцятиметровий автобус, що випускається міським автобусним заводом з дві тисячі першого року. Відносно до першого покоління автобусів МАЗ, цей автобус за конструкцією дуже схожий з подібними моделями МАЗ сто три, МАЗ сто п'ять. Має декілька подібностей з Неоплан Н сорок шістнадцять і Неоплан сорок двадцять, з якого був колись скопійований МАЗ сто три, хоча цієї моделі декілька, хоча цієї моделі майже десяток років. Це досить сучасний автобус, випускається декілька, декілька модифікацій з різними двигунами та коробками передач. З другої половини двохтисячних років випускається не тільки МАЗ сто сім з класичним видом, так і з рестайлінговим. Модифікація МАЗ сто сім чотириста шістдесят шість протягом виробництва усилювався недоліки та покращувалися вже наявні переваги. три. Білоруський автобус великого класу, що випускається на Мінському автобусному заводі з дві тисячі шостого року. Зараз випущено понад ста екземплярів. Автобуси МАЗ двісті три є у Росії, Польщі, Румунії і Україні, Донецьк, Київ, Львів. Автобус є повністю низькопідлоговим, на відміну від його попередника МАЗ сто три. У ньому виправлено вади сто третього МАЗу, значно покращено дизайн та якість компонент.
п'ятнадцять – міський зчленований низькопідлоговий автобус особливої великої місткості, представлений у дві тисячі одинадцятому році, призначений для перевезення пасажирів на маршрутах з великою вантажністю. Benz Citaro – серія міських і приміських автобусів компанії Mercedes-Benz, що прийшли на заміну Mercedes-Benz О чотириста п'ять в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Автобуси Mercedes-Benz Citaro отримали титул «Автобус дві тисячі сьомого і дві тисячі тринадцятого року».
Наш парад автобус MAN Line City. Це міський та приміський автобус, що виготовляється німецьким виробником вантажівок і автобусів MAN Truck and Bus A G, колишній MAN Nutzfahrzeuge A G з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Все, наш парад закінчився, а це означає, що потрібно підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку та написати будь-який коментар. На сьогодні все. Усім пока, до нових зустрічей.